Смерть і кров! Потап і Настя, смерть і голод! Потап і Настя, смерть і кров! Потап і Настя, смерть і голод!
Да.
Якщо ви маєте сьогодні таку акцію протесту, тут зібралася низка сила селена людей. Я, е, ну, принаймні, кількість
Сила це скільки?
Достатньо.
присутніх, я думаю, що ще дійде. Це не обмежується цими присутніми людьми, що там підходять люди.
Да.
Е, квитки, які продані, і глядач, який сюди
Це не до мене.
Ви.
прийде, вони безпечно можуть вийти у ваше приміщення чи ні?
Ви... Я не організатор. Це питання до організатора.
Так ви дайте да чи ні?
Я не знаю.
Якщо ні, значить ви що по...
А хто забезпечує охорону, в такому випадку охорону того самого глядача?
Є Державна служба охорони, як...
Тут продані квитки.
Ще раз поясню, це не до мене питання. У нас угода, угода на оренду приміщення лише. І все. Тому є Державна служба охорони, яка має забезпечувати порядок. І все. Це точно не до мене. З усієї поваги до вас.
Шановна громада, люди трошки тут хлопавка гучна, хлопавка гучна. Виявляє нашу неповагу до зрадників. Наша, ми, ми не підтримуємо зрадників. Люди за ініціативу вашу, петарда, хлопавка засвідчує нашу підтримку і те, що ми ганьбимо зрадників Потап і Настя. Ганьбиться Потап за свій облудливий вчинок. Хлопавка виявляє нашу непідтримку. Ми не підтримуємо зрадників. Ми ганьбимо їх, тому що вони зганьбили нас.
Я йду додому, чи ви не бачите? Я адекватний дітям. Ви можете уявити, що що робить? На що ви кидаєте? Я сказав, концерт я відмінив. Нахрена?
Віталій, скажи, хай вони стріляють.
Нашу далі?
Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Потап і Настя! Смерть його!
Сказала не брехати, нікого не бити.
Полиция! Сделайте круг! Уберите отсюда граждан! Що російською мовою розмовляєш? Ти хто такий? Державною мовою висловлювати!
Хлопці! Хлопці!
Що ви
Відійдіть! Відійдіть! Да отойдите, сейчас разберемся, там куча!
Державною мовою спілкуватися!
Не гарно всякі мовою!
Державною мовою спілкуватися!
Розійдіться всі звідси! Розійдіться, зробіть коло!
Ну повітря дайте Відпустіть його!
Коло зробіть!
Рух зробіть, сказав!
Чого ви її шарпаєте? Чого ви її шарпаєте? Там машині? Поки ви там машині не будете жінку.
Відійдіть, будь ласка!
Та не ви, а чого ж ви нас шарпаєте? Там людина наша, ви не відійдете.
Вона побили п'ятнадцять років хлопцю. Хлопцю п'ятнадцять.
Хто його скрутив? Я не чую.
Скільки років?
Можна.
Скільки років?
Давай. Що? Машину поштовхай.
Перевертай.
Давай. Перевертайте машину!
Помогаем! Отойдите все от машины на пять метров! От машины все на пять метров отошли! Отошли все от машины на пять метров!
Державною мовою, ти на службі!
Все відійдіть від машини на п'ять метрів! Відійдіть від машини
Руки забрали!
На п'ять метрів! Відійдіть!
У нього є фінгал. Ну, буде складено.
І чого він в наручниках? п'ятнадцять років, чого затримали його? Поклали машину.
І був застосований балон.
Хлопця!
Хлопця в машині п'ятнадцять років, так.
Героям слава! Ви лідер цих хлопців.
Як лідер? А як ви встановили, що я лідер?
Це перехожий, який це лідер?
Ми проти московської халуїв.
Це перехожий, який це лідер?
Він є українець.
Не фантазуйте,
Ще одного!
Одного запакували.
Я прийшов на громадську акцію, мирну
Мирна.
Дітям нас ще людей запакували. Нема,
Представник влади.
А що за допити?
А на якому основанні
Ви
Без адвоката, до побачення, телебачення, шановні.
Скажіть, пред'явіть, чого ви мене звинувачуєте?
Кого ще запакували з наших?
Я публічна людина.
Не йшли разом, я до вас говорю, ніби якби нашого ще когось запакували.
Я не боюся.
Ми не всі разом, його повели, ми його не зловили.
Скажіть, будь ласка, чому мене затримали?
Нікуди не піде вообще звідси.
Чому затримали?
Не піде нікуди.
Причина
Не затримав! Я вільний!
Так, так, вільний.
Слава Україні!
Героям слава!
Та тут нам треба чуть-чуть.
Так, два
кроки назад зараз будемо розбиратися. Всі кроки! Два кроки назад!
Всі назад! Все, все. Руки заберіть.
Дай руки провірю.
Швидка їде, викликали швидку.
Бля! Знімай кайдани! Знімай кайдани, тобі кажу! Знімай кайдани, тобі кажу!
Знімай ключі, в кого?
Знімай кайдани!
Не менше толку. Ви запакували не за що людину.
Знімайте кайдани.
Відійди в сторону.
Давайте будемо розбиратися.
Коло, коло робіть.
Ви пустіть неповнолітню дитину з авто! Викликайте батьків, викликайте батьків, випустіть неповнолітню дитину! Викликайте батьків, ви можете взяти його, його номер телефону батьків. Викликайте Візьміть його номер телефона!
Чуєш, наших стріляють,
Це викрадення неповнолітньої дитини. Руки заберіть, мене оцей шановний тримає за талію, заберіть руки.
Дивіться, в разі чого, якщо мусора вас відштовхають, падайте під колеса. Та не заглядай вже, дивився десять разів.
Заглядаємо то, що бачимо, і все фіксуємо.
Молодець. Ми теж фіксуємо все.
Фіксуємо. Ми будемо фіксувати тіла ворогів своїх на шибениці. Так аж язик вивалиться, будемо фіксувати. Що що? Фіксуємо.